Вітаємо, заслужена перемога. Ну, підсумок матчу і, мабуть, цього року.
Дякую за поздоровлення. Ну, сьогодні по грі що я можу сказати? Перший тайм дуже важкий був, у них були моменти, у нас були моменти. Ми забили першими, тому трішки отримали впевненість. І десь далі вже у нас виникали моменти в контратаках, хлопці, ну, намагалися розкритися і більше атакувати, а ми використали свої шанси на контргрі. Тому, ну, хлопцям вітаю з перемогою, молодці, гарно закінчили цей рік. Ну що, я вважаю, що в принципі рік для нас, як для команди, дуже вдалий. А хочу подякувати ЗСУ в принципі, за те, що ми живемо, ми можемо грати в футбол і можемо якось відволікатись від тої ситуації, котра, ну, зараз в Україні, від війни, котра кожен день, от як там вчора, да, ці орки випустили по нам 200 ракет, грубо кажучи. І сьогодні, ну, чесно кажучи, настрою грати взагалі, ну, якось не було. Але десь ти прийшов і через 2 хвилини включився і десь хоч годинку відпочив від цієї ситуації. Тому дякую своїй команді за гру, дякую команді супротивника. І я вважаю, що зараз це дуже важливо отримувати якісь хоч емоції позитивні, котрі відволікають від ситуації в країні. Дякую.
Дякую.